Хочу розпочати наш з вами сьогоднішній діалог теж з сповіщення, яке от Данило Гетманцев, голова, очільник вашого профільного комітету, теж оприлюднив напередодні. З 2 червня, каже він, Україна офіційно пропустить платіж за ВПП варантами та на 665 мільйонів доларів. Значить, і за його словами, частка цих цінних паперів, яка належить самій державі, їхній статус може змінитися на технічно дефолтний. Складна конструкція, знову ж таки, от я дуже попрошу вас спрощено, наскільки можливо, подати інформацію по глядацькому загалу, що це означає, бо коли, знаєте, слово дефолт з'являється і держава там десь от поряд ці іменники є, то трошечки стає, м'яко кажучи, починаються, ну, незрозумілості. Хочеться їх уникнути.
Ну, перш за все, потрібно звернути увагу про те, що в нас є обов'язкові чергові платежі, і щодо таких платежів заплановані видатки в державному бюджеті на 2025 рік, це точно.
Угу.
Але Міністерство фінансів виступало з інформацією і з ініціативою про те, що в період війни, в період, коли в Україні величезні складнощі з фінансами в тому числі, і ще, скажімо, навіть півроку не пройшло поточного року, але ми вже відчуваємо дефіцит коштів, відчуваємо, що потрібно буде збільшувати дефіцит бюджету на 2025 рік в силу різних причин, і це окрема тема, чому так склалося, але виконати свої зобов'язання по ВВП-варантам якби намагалися відтягнути, тобто відтермінувати до закінчення воєнного стану. Я розумію, що ця заява означає, що на даному етапі не вдалося домовитися.
Угу.
Але, скажімо так, що в нас вже навіть внесені зміни в Бюджетний кодекс України про те, що таке неповернення не буде вважатися, тобто ми дозволили свої змінами в Бюджетний кодекс законом порушити оці правила повернення і усвідомлюємо, що це може зіграти в негативну як імідж України, але при цьому дефолту, як він є в повному значенні цього слова, не буде.
Угу.
Тому я що думаю, все ж таки, дуже багато йшло інформації про те, що нібито переговори йдуть успішно, а тепер ми нібито наблизились до дати погашення і ще не маємо якби кінцевого результату. Чи все-таки вдасться відтермінувати погашення і взагалі зняти це погашення? Чому? Тому що це ж зростання ВВП 2023 року більше 4%, що призводить до виплати певних сум по ВВП-варантам.
І наша стратегія була Міністерства фінансів довести інвесторам, що це не зростання ВВП, це відновлення ВВП після його падіння в 2022 році. І те, ну, якщо цього не вдалося довести, то це в мене викликає якесь непорозуміння, тому що абсолютно все сьогодення, сьогоднішні фінанси, сьогоднішні обсяги ВВП говорять про те, що ми ніяк не зростаємо, ми навіть дуже-дуже повільно відновлюємося. А скоріше за все, ми просто знаходимося ще на рівні після падіння, тому що інфляційні процеси і різні чинники, якщо перерахувати в фактичні ціни, то ми десь на тому ж самому рівні. Отже, наше завдання було довести про те, що ми не маємо погашати по ВВП варантам жодних сум. Побачимо, як буде виглядати наступний тиждень, коли вже наступить справді дата погашення, як буде відбуватися цей процес.
Подякували отут, от в цій частині за розтлумачення, Ніна Петрівна. Ну і ще одну тему хочу з вами підняти і попросити теж розлого дати нам ваше бачення процесу. Дані Міністерства фінансів про видатки бюджету хочу з вами обговорити. От офіційні звіти та за січень-квітень 2025 року, значить, загальні касові видатки 1,2 трильйони гривень, з них на Збройні сили України майже 600 мільярдів, 598,3. Це навіть не 50%, а прем'єр-міністр України каже про 60. Це ви кажете у своєму телеграм-каналі, Ніна Южаніна, ставите питання, що позавчора, ну це на дату публікації, да, Мінфін в телеграм-каналі повісив нові цифри за той такий період і каже, що замість цифри, яку я назвав, себто ви, та 598,3, ми витратили 765. Вибачте, де взялися ці мільярди, ставите ви питання. Допоможіть нам розібратися, що відбувається.
Ну, насправді я сама хочу почути відповідь. Якщо її не буде, то взагалі обговорення змін до бюджету на 2025 рік буде дуже важко проходити в парламенті. Тому що я буду наполягати про звітування Міністерства фінансів, яке не змогло надати чітку і правильну інформацію, при тому, що це вони самі її розміщували в себе на своїх ресурсах, на сайті Міністерства фінансів, і потім їх змінили. При тому, що вони говорять про касові видатки, які точно не могли змінитися за період січень-квітень, тобто ніде не могло взятися додаткових 100 мільярдів. Тому дуже хочеться зрозуміти і знати для того, щоб взагалі приймати рішення в подальшому, як ми рухаємося по бюджетному процесу. Тому що, крім того, що такі коливання відбуваються, ну це ж уже по факту недостовірна інформація, це якась брехлива інформація, такого не може бути. Я можу допускати, що там політики заявляють цифри, які є неточними, але коли про це говорить Міністерство фінансів, це вже насторожує, тому що, очевидно, дані беруться за даними Держказначейства, і там похибок ніяких не може бути, тому що відразу все розноситься по тим статтям видаткам і по тим розпорядникам, як воно є. І це ж не Мінфін там рахує в якийсь спосіб незрозумілий. Це дані державного казначейства, бо це касові видатки. Отже, для того, щоб далі рухатися і розбиратися з бюджетом, що ми маємо робити там найближчими місяцями, які зміни вносити, нам потрібно почути правдиву інформацію, а потім далі приймати рішення.
І я так розумію, що ця інформація гіпотетично може бути надана і на наступному тижні та в рамках взаємодії з урядами. До слова, Ніна Петрівна, яким чином от між парламентом і урядом інтенсифікувалася взаємодія останнім часом? Ну от навіть з приводу ось цього кейсу, от запит від вас буде, наскільки ймовірно, що реакція урядовців чи навіть може очільника уряду буде і буде унаочнена в парламентській залі?
Тут тема така, знаєте, є в парламенті бюджетний комітет.
Угу.
Абсолютно очевидно, що вони мали би викликати з приводу всіх таких прогалин, а вірніше недостовірної інформації до себе на комітет очільників Міністерства фінансів і якщо не вони, то хоча б від членів комітету, щоб йшла інформація, а що ж то було, пояснення. Але в зв'язку з тим, що в нас ініціативи у народних депутатів нема, бо парламент втратив свою суб'єктність, він не може викликати, він не може витребувати, він не може звільнити тих людей, які мали би відповідати за недостовірну інформацію, то нікого це вже, в принципі, і не цікавить. І це, на жаль, така ситуація, вона призведе до того, що нераціональне витрачання коштів, воно буде відображатися, в принципі, на нашій безпеці. Ми ж розуміємо, що якщо не вдасться залучити кошти, якщо не вдасться отримати зброю, а треба буде її купувати за власний кошт, то це буде означати, що в нас будуть проблеми з обороною, і абсолютно очевидно будемо мати всі ми, не тільки слуги народу, які зараз не хочуть займатися серйозно цими питаннями, а всі ми будемо в складній ситуації, якщо ще не гірше. Отже, ми насправді от протягом 2 тижнів, коли не було засідань, були різні міжнародні заходи, я знаю, що дуже багато колег від'їжджало з України. Але наразі треба повертатися до внутрішніх питань. Вони не менш гострі, чим зовнішні. Економічна ситуація, заборгованості, строки виплат, які ось там черга один за другим строки виплат все, за державними боргами. Все це призводить до того, що ми маємо бути більш раціональними і справді, якщо комусь не цікава ця інформація, якщо хтось живиться там недостовірною інформацією і цього достатньо, ну то хай так і буде. Але тим людям, які мають доносити більшій частині українців, які цікавляться, і ну, від цього залежить їх, в принципі, життя. Ми маємо мати цю достовірну інформацію. Тож ми будемо викликати до себе міністра фінансів чи заступника міністра фінансів для того, щоб отримати не просто пояснення, а підтвердження всіх цих видатків, які були здійснені, з розшифровками, навіть якщо це закрита інформація щодо закупівель там військових товарів і іншого, ми хочемо почути, тому що, не забувайте, у нас ще рахується велика передоплата за товари військового призначення, тобто там біля 100 мільярдів, які не повертаються в Україну ні грошей, ні зброї. Такого бути не може. В той час, коли нам не вистачає коштів на закупівлю, ми не можемо погодитися з тим, що ті 100 мільярдів просто залишаться рахуватися в обліку. Такого не буває. От тому я наполягаю, що цей тиждень, наступний пленарний тиждень, треба присвятити більше економічним питанням і питанням всередині країни. У нас дуже багато їх накопичилось.
Ну, чи будуть удовільнені ось ці запити, і ваші в тому числі, колеги, Ніна Петрівна, будемо споглядати. Ну, як споглядати, журналісти ж не мають доступу саме до парламентської зали, тому ми будемо вашої просити ласки бути присутними, чи отак от наживо при вімкненнях, чи наживо у студії, розтлумачувати нам ці процеси. Але це тільки була перша частина нашого діалогу, а другий, хочу другу прочинити, знаєте, тему, яка теж вона постійно в фокусі вашої уваги, і у тому числі з заздрісною періодичністю ви подаєте інформацію про це і в вашому телеграм-каналі. Ніна Южаніна, я кажу про резервний фонд. Я кажу про резервний фонд і про порог коштів в його частині. Та от ви кажете, значить, своїм дописувачам аудиторії, що 27 травня Кабмін виділив з резервного фонду на безповоротній основі 4,35 мільярдів гривень фінансової допомоги для Укрзалізниці. І додаєте, що на конкретно на що виділені кошти не зрозуміло, не поточнюється. Перелік витрат ще має бути в майбутньому затверджений, та фінансова допомога тим галузям і критичній інфраструктурі, яка її потребує, це справа нагальна, нагальна, хороша, хороша, потрібна, потрібна. Але чи резервний фонд це є правильне джерело для того, аби брати кошти на такого штибу ініціативи, які ще, і бачите, поки що не оприлюднені і не обґрунтовані. Розкажіть, як тут ведеться облаштунок справ?
Насправді це ще один пласт питань, які дуже, якби, і небезпечні навіть, я би сказала, тому що запланований резервний фонд на 2025 рік, як ми вже з вами не один раз говорили, про те, що абсолютно очевидно, що це кошти, які мають витрачатися, ну, в разі невідкладних потреб, які от просто непередбачувані.
Угу. Так.
Це щось таке сталося неймовірне. От тоді, коли в нас ковід розпочався в країні, насправді я розуміла, що це те, що явище, яке точно не було заплановане ні МОЗом, ні в державному бюджеті, звісно, не передбачалось ніяких коштів на подолання, на захист, на здоров'я громадян. Наразі у нас уже залишилося в резервному фонді десь 11 мільярдів гривень, це менше, ніж 40%, які передбачалися на цілий рік. І якщо ми подивимося, куди витрачалися кошти, то точно не ті видатки, які не можна було передбачити чи запланувати.
Угу.
І саме головне, що все це робиться, знаєте, так напівзакрито. Тобто подає Кабмін інформацію просто, дуже суху інформацію про те, що затвердили виділення і коштів із резервного фонду Укрзалізниці.
Угу. Угу. Не обґрунтування, не розтлумачення, та, як ви кажете.
На що? В зв'язку з чим?
Угу.
Що буде придбаватися за ці кошти?
Угу.
Ви ж розумієте, ми ж не можемо покривати просто збитки, не розібравшись, а в результаті яких операцій, яких оплат і придбання чого Укрзалізниця отримала збитки. Якщо ми будемо й далі так рухатися, то в нас ці державні монополії доведуть до банкрутства держави, це точно. Тому що ті державні монополії, які мали би наповнювати бюджет, наразі всі збиткові і тягнуть гроші лише з бюджету. І якими би не прикривалися гарною цією обгорткою, от Кабмін говорить про там, що там для здійснення перевезень з територій, на яких ведуться бойові дії та інші соціально значущі перевезення. Поясніть, будь ласка, це 4 мільярди, це більше 4 мільярдів. Як можна без пояснень, без напрямків просто написати, що це для здійснення перевезень? Абсолютно очевидно, що Якби ми проаналізували собівартість, от так як вже зробили по енергоатому, якби ми проаналізували по Укрзалізниці, ми побачили те ж саме. Я впевнена в цьому. Тому що в рази зростають операційні видатки на різні абсолютно, знаєте, без пояснення навіть певного напрямки, в 4-10 разів. Я вже це побачила. І абсолютно завищуючи ці видатки, такі структури стають збитковими і нібито тоді потребують коштів з державного бюджету. Тобто, щоб всі розуміли, що ми разом з вами фінансуємо Укрзалізницю для того, щоб перевести людей з територій бойових дій чи там, де неочікувано вони більш в гострій фазі бойові дії і так далі. Але це наші гроші, це гроші всіх платників податків, фізичних і юридичних осіб. І саме в зв'язку з цим ми потребуємо більш детальних розшифровок і пояснень, чому так сталося, чому знову Укрзалізниця, при тому, що бізнес страждає від височенних тарифів по перевезенням, при тому їх підняття постійне, а ми в цей час говоримо, що ми будемо їх дотувати ще із державного бюджету за рахунок тих податків, які ці ж платники ледь платять.
Ну і знову ж таки, і ця історія теж може знайти гіпотетично свою відповідь на наступному парламентському тижні. Будемо слідкувати. Ніна Петрівна, у нас там 4 хвилини залишається максимум, але я хочу, як і завжди ми з вами це робимо, про людей говоримо, та зараз поговорити про людей в якому контексті. От кажуть, що від початку березня Державна податкова служба, да, почала отримувати дані від платіжних систем, там, зокрема від NovaPay, та про тих, кому надходять грошові перекази, і люди теж емоційно сприймають і турбуються щодо от інформації такого штибу. Да, ну, ми зараз говоримо про ініціативи оподаткування та платформ, таких як OLX там, і так далі, і тому подібне. Ось розтлумачте, будь ласка, що відбувається, да, бо кажуть про загрозу штрафів та і називають великі суми аж там до 85 тисяч гривень.
Ну, насправді, абсолютно ви правильно сказали, 3000 повідомлень з запрошенням прийти в податкову і надати пояснення податкова розіслала фізичним особам, які мали за дуже короткий період, там був в аналізі 1,5 місяці, 5 і більше продажів через такі площадки. В зв'язку з чим це відбувається? В зв'язку з тим, щоб боротися з підприємницькою діяльністю, яка не зареєстрована.
Але чи варто боротися з тими продажами, які навіть людина, навіть якби вона там і здійснювала якусь дрібну підприємницьку діяльність, продаючи таким чином свої товари?
Угу.
Мені здається, що
Ну так, одна справа підприємницька діяльність, а інша справа, даруйте, Ніна Петрівна, старий светр там, чи вживана взувка, чи щось таке, правда?
то взагалі вже ми навіть не піднімаємо цю тему.
Угу.
До речі, до таких людей теж прийдуть повідомлення, і людям прийдеться пояснювати, але в цьому питанні якраз щодо оподаткування отриманого там виручки, виторгу, доходу від продажу вживаних речей, до речі, на комітеті, засідання комітету було на цьому тижні, не підійшли навіть з тим, щоб внести зміни в податковий кодекс і зробити виключення щодо вживаних речей, щоб не оподатковувати доходи, які отримані від таких продажів.
Угу. Так. Не підтримана була та ініціатива.
Тобто, поки ця тема вивчається, вона точно зараз в роботі Державної податкової служби.
Угу. Угу.
Скоріше за все, вже є від них дані, що там декілька сотень людей навіть зареєструвались підприємцями після таких зустрічей в податковій.
Угу. Угу.
А як далі буде розвиватися події, в нас лежать пов'язані з цим два проекти закону в комітеті. Тому ні в якому разі не треба втрачати цю тему, вона насправді дуже гостра і вона є в колі уваги всіх громадян. Ми будемо з вами далі обговорювати після того, як розпочнеться хоча б якийсь рух в комітеті. Поки слуги народу бояться виносити цю тему на поверхню, бо вона дуже антинародна і вона дуже антисоціальна. І наразі, оскільки все ж таки в них такий турбулентний період, чи то готуються до виборів, чи ще до чогось, то вони цю тему не піднімають. Але податкова свою роботу робить. І чим будуть закінчуватися ситуації щодо тих людей, які не зареєструвалися підприємцем, ще побачимо.
Ніна Петрівна, три крапки я ставлю тільки тому, що етерна дисципліна спонукає нас до того, але ви сказали, що хороше було б, щоб наступний парламентський тиждень та був присвячений економічним питанням теж, і ми будемо дуже раді залучати ваших коментарів, і якщо за можливості присутності у студії телевізійного каналу «Прямий», щоб якомога ширше обговорювати ці новини, які стосуються кожного з нас, кожного з українців. А за цю бесіду я вам традиційно складаю велике дякую, спасибі за те, що суботнє привечір'я змогли вийти з нами на живий зв'язок. Ніна Южаніна, товариство, народна депутатка України фракції Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової, митної політики.